Це Лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський вніс до парламенту законопроект номер 0285 про ратифікацію Римського статуту, а також законопроект номер 11484 щодо приведення положень Кримінального кодексу України у відповідність до норм Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Зазначається, що ратифікація Римського статуту та поправок до нього вимагає внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України, які подаються на розгляд Верховної Ради разом з проєктом закону про ратифікацію і приймаються одночасно. Про значення цього кроку і зміни в українському законодавстві, пов'язані із ним, детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії «CROWE Mikhailenko», екс-дипломат. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня, Одеса, доброго дня, студія. Дуже приємно знову бути у вас на телеканалі.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви завжди з нами на прямому зв'язку. Що дасть Україні ратифікація Римського статуту?
Ну, по-перше, це політичні наслідки. Україна досить тривалий час не насмілювалася ратифікувати Римський статут в силу різних причин, ми пізніше можемо про них поговорити. По-друге, це юридичні наслідки. Україна тепер зможе задіяти певною мірою інструмент Римського статуту, зокрема, з метою притягнення до відповідальності тих громадян Росії та інших держав, які скоювали воєнні злочини на території України. Щоправда, оговорюсь, це не стосуватиметься злочину агресії, тому що Російська Федерація не ратифікувала відповідні зміни до Римського статуту, там, здається, стаття 8 біс, за якою якраз йдеться про провадження по злочинам агресії. І тут якраз нам доведеться й далі працювати над створенням міжнародного трибуналу по злочину агресії, який скоїла Росія і її посадові особи. По-третє, це певні навіть, як сказав, економічні наслідки, адже Україна, скажімо так, ратифікуючи цей статут, виконує певне зобов'язання, не певне, а чіткі зобов'язання, які вона прийняла при підписанні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І зрозуміло, що поки статут не буде ратифікований, у нас прогресу в закритті однієї з глав переговорів з ЄС щодо вступу до ЄС не буде. То це прямий наслідок економічний, бо ставши членом ЄС, Україна отримає доступ до структурних фондів Європейського Союзу. Не ставши, не отримає. Так що тут комплексне питання, і дуже добре, що нарешті на Банковій усвідомили, що бенефіти перевищують ризики після того, як Україна стане повноправним членом Міжнародного кримінального суду.
Які зміни відбудуться в Кримінальному кодексі України після ратифікації Римського статуту?
Ну, там йдеться про те, що Міжнародний кримінальний суд фактично стає частиною системи судів в Україні, адже у нас за Конституцією лише українські суди вчиняють чи повноважні здійснюють правосуддя. А тепер Міжнародний кримінальний суд теж буде в цьому, як то кажуть, кругу. Це вже, до речі, давнє рішення Міжнародного Конституційного суду України, за яким говорило, що необхідно внести зміни до Конституції, до відповідного законодавства з тим, щоб ухвалити Римський статут. Але нарешті ми до цього, як то кажуть, починаємо рухатися.
Ви справедливо зауважили, що Україна довго не вирішувала зробити цей важливий крок. Нагадаю нашим глядачам, що Римський статут був підписаний від імені України 20 січня 2000 року на виконання розпорядження президента України від 11 грудня 1999 року. Наразі він не ратифікований. Скажіть, будь ласка, детальніше, чому так сталося?
Знаєте, тут можна розділити цей період 24 роки на декілька, скажімо, складових. Ну, коли це був там Леонід Данилович Кучма, ну, виключно <laughs> можна було пояснити небажання ратифікувати недбалістю певною, що ну от не на пріоритет, не пріоритет, не на часі. Плюс потім з'явилась певна правова невизначеність, а щоб ратифікувати, чи треба вносити зміни до Конституції, чи ні, чи треба вносити зміни до законодавства, чи ні. Чекали рішення Конституційного суду. Після того, як почалася агресія Російської Федерації, я маю на увазі з 14-го ще року, коли вони спробували незаконним чином анексувати Крим, то тоді вже почали грати роль певні побоювання стосовно можливості таких спроб, зокрема з боку Росії, там притягнути громадян України до відповідальності. Була така певна невпевненість в своїй правовій позиції. Аналогічно, мені здається, десь в перші місяці війни було і по відношенню до цієї теми так само в нинішньому уряді, у нинішній команді президента. Але поступово стало все-таки зрозуміло, що Міжнародний кримінальний суд, він є незалежною інституцією і він навряд чи буде інструментом в руках росіян. Плюс тут же треба зробити одне застереження. При поданні на ратифікацію президент подав і таку собі оговорку, якби в вигляді заяви, там здається, що протягом 7 років Україна не буде визнавати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду по відношенню до громадян України. Чому 7 років? Для мене, наприклад, це загадка. Чому не 5, не 10, не 15? Ну от 7 років. Ну окей, 7 років. І таким чином вважається, що нібито буде убезпечена від притягнення до відповідальності, ймовірної з подачі там росіян, можливо, ще когось, угорців умовних чи ще когось, від відповідальності за Римським статутом в результаті воєнних військових дій там і таке інше. Ну, але, тим не менше, тут важливо, мені здається, все-таки політична складова, що нарешті Україна йде в мейнстрімі якраз тих наших партнерів, яких ми маємо в Європі. До речі, треба ж для глядачів нагадати, що ні США, ні Китай, ні Індія, наприклад, вони не лише не ратифікували, не підписали цей статут. Тут, ну, хоч і здається, біля 125, порядка 125 держав є вже повноправними членами, але от важковаговики, вони уникають участі в Міжнародному кримінальному суді. Це ж, до речі, стосується і Росії.
Цікавий момент, про який ви згадали, 7 років статут не буде все ж таки розповсюджуватися на громадян України, так? І тут випливає наступне питання. Саме зараз робиться цей крок, тому що відбуваються певні події в Курській області, чи це не пов'язані моменти?
Я би не пов'язував ці моменти. Чому? Тому що процедура підготовки будь-якого міжнародного договору, особливо багатостороннього, особливо по наскільки чутливій тематиці, як Римський статут, вона досить тривала. Це за день не робиться. Там включаються більшість міністерств, вони мають погодити відповідний пакет про подачу на законопроект про подачу на ратифікацію документа, подає Міністерство закордонних справ, там іде воно, як правило, або через уряд, або напряму президенту, потім президент вносить. Тобто я не думаю, що це можна було зробити за 2-3 дня після початку нашого наступу на Курському напрямку. Але те, що це відбулось під час цього наступу, то це насправді знаково і символічно. Тут уже якби підкреслює, що ми не лише військовими діями намагаємося повернути собі територіальну цілісність і відстояти своє право на незалежність і свободу, якщо говорити в широкому контексті, а й в правовому полі ми теж рухаємося в цивілізованому руслі.
Пане Вадиме, я дуже дякую вам за співпрацю, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії CROWE Mikhailenko, екс-дипломат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.